Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2021-2022 років. 21 серпня 2021 рік. Чорноморець у себе вдома в Одесі команда приймає Шахтар Донецьк Роберто Де Дзербі 3-0. Донеччани перемагають. Голи Георгія Судакова, Алана Патріка та Манора Соломона принесли донеччанам перемогу. Ще було вилучення на 13-й хвилині матчу Білошевського. От давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Мороз, головний тренер Чорноморця. 5-4-1 стартова розстановка в одеської команди. Кучерук у воротах, Мохамед, Дубко, Михайленко, трійка центральних захисників, Кузик, Путря латералі, Вачіберадзе, Білошевський, Авагімян, Брагару півзахисники та Бугай у нападі. Це стартова розстановка Чорноморця. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Роберто Де Дзербі. Відповідно, у воротах Андрій П'ятов, пара центральних захисників Коля Матвієнка, Сергій Кривцов, Єхім Конопля, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Алан Патрік, Георгій Судаков, центральні атакувальні півзахисники, Марлос, Михайло Мудрик по флангах та Даня Сікан у нападі. Це стартова розстановка донеччан. А тепер, друзі, давайте будемо говорити безпосередньо про сам футбол. Давайте, друзі, будемо говорити. Ну, що я вам, друзі, можу сказати? Да, донеччани заволоділи територіальною перевагою, більше було на м'ячі, але одеська команда так дуже доволі таки сміливо грала. Але ключовий момент матчу відбувається на 13-й хвилині матчу, коли Білошевський дуже грубо зіграв проти Алана Патріка. Жовту картку спочатку отримав Білошевський, але потім суддю підкликали передивитися систему відеоповтора. А Білошевський так грубо то зіграв проти Алана Патріка, і суддя якраз то дане рішення і міняє, і дає червону картку Білошевському. Чорноморець залишається у меншості проти донецького Шахтаря Роберто Де Дзербі. Ну і звичайно, що коли одесити залишилися в меншості, де ще й проти донецького Шахтаря. Ну, звичайно, що донеччани більше атакували, позиційно більше володіли м'ячем, але моменти при цьому ж таки непогані доволі навіть і в Чорноморці. Доволі таки непогані нагоди виглядались. Пригадується хороший момент на 31-й хвилині матчу, коли футболіст Чорноморця заходить на удар, небезпечний момент, удар, стійка, рятує Шахтар. Ось це так шанс створює Чорноморець, ось це так шанс, якщо я не помиляюся, Вачіберадзе його створив. Що я, друзі, не помиляюся, а я можу, звичайно, ще помилятися, Ну, якщо не помиляюся, то саме він пробивав. Чорноморець не реалізував свою нагоду, хоча в одеської команди був дуже хороший шанс. Але тут, буквально через 3 хвилини, свою атаку проводить донецький Шахтар. 34-та хвилина матчу. Атакує донецький Шахтар Міша Мудрик. Міша! Міша отримує м'яч. Дуже здорово, Міша. Геніальна передача. Судаков, Георгій Судаков заходить на удар, удар, гол! Георгій Судаков на 34-й хвилині матчу відкриває рахунок у матчі. Геніальний удар Георгія Судакова. Михайло Мудрик записує до свого пасива гольову передачу, а Георгій Судаков пробиває Георгій Судаков в дальній кут. Ну і Жора Судаков реалізував свою нагоду. 1-0. Шахтар Донецьк забиває гол на 34-й хвилині матчу. Дуже важливий м'яч забивають донеччани. І, в принципі, після забитого м'яча так донеччани так трішки заспокоїли гру. Але Чорноморець не здається, і навіть незважаючи на те, що команда з Одеси грає у меншості, де ще й більш того, що грає у меншості, ще й пропустила команда гол, рахунок 0-1, але Чорноморець б'ється до кінця. 43 хвилина матчу, 42 хвилина матчу, у Шахтаря був кутовий. З правого фланга йде подача. Дуже майданчика, небезпечний момент, удар Матвієнка, гол! Коля Матвієнка забиває другий м'яч, 0-2 стає рахунок, але суддя бере таку паузу, а гол не зараховує суддя, рахунок залишається 1-0, тому що м'яч в руку та влучив Сергію Кривцову. Рахунок залишається 0-1. Чорноморець не здається, пригадується, небезпечний був шанс на 45-й хвилині матчу, коли Андрій П'ятов! Помиляється П'ятов! І Ісмаїлі в останню мить випереджає футболіста одеського Чорноморця. Це так шанс виникає в одеської команди. Але ось реалізувати свою нагоду одесити все-таки не змогли. Шахтар геніальний момент створює команда Роберта Де Дзербі в компенсований час. Суддя, до речі, там 5 хвилин компенсував Марлос. Марлос! Дуже здорово отримав м'яч. Марлос, Марлос, Марлос! Геніальний черпачок від Марлоса. Ісмаїлі. Простріл, удар! Не забиває Яхім Конопля. Оце так шанс створює Шахтар. Там з лінії воріт просто <laughs> футболісти одеського Чорноморця виносять м'яч. Відповідно. Але потім і одесити свою атаку непогано доволі таки проводяться. Одеський Чорноморець, 45 плюс 4 хвилина матчу. Чорноморець атакує, небезпечна атака у Чорноморця. Передача, небезпечний удар. Гол!
Гол, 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 1-1, 1-1. Чорноморець зрівнює рахунок у матчі, але суддя бере таку знову таки паузу. Дуже багато було пауз. А гол суддя ти не зараховує, тому що офсайд, був офсайд у футболіста одеського Чорноморця. А в офсайд, якщо я не помиляюся, попадає саме Путря. Саме Путря попадає в офсайд. Гол не зараховано, рахунок залишається 0-1. А потім донеччани проводять хорошу атаку на останніх вже секундах, відповідно, першого тайма. Атакує донецький Шахтар і атакує донецький Шахтар доволі таки небезпечно. Конопля, простріл, Патрік, удар, гол. Алан Патрік. 45 плюс 6 хвилина. 0-2. В Одесі подвоює донецький Шахтар свою перевагу. Це робить Алан Патрік. Алан Патрік забиває другий м'яч. Рахунок у матчі стає вже 0-2 на користь донецького Шахтаря. Юхим Конопля записує до свого пасиву гольову передачу, ну і таким чином, де завершується перша 45 хвилинка. До речі, друзі, на другий тайм в Чорноморця вийде Тлумак, Кравченка, Скарко, Владислав Ванат, до речі, вийде ще на другий тайм, і Ісаєнко. Шахтар вийде Віктор Корнієнко, Соломон, Дентіні, Маркос Антоніо та Вітао. Вийдуть у донечан. 0-2, і, в принципі, коли рахунок став 0-2, донечани, які ще й в більшості грали, донечани, в принципі, контролювали матч. І справді, Чорноморець все-таки важко було 0-2, де ще й команда у меншості. Пригадується контратака у Шахтаря. На 59-й хвилині матчу Міша Мудрик, Міша! Неймовірну швидкість набирає Міша, просто якусь неймовірну швидкість набирає Міша, проходить одного суперника, проходить другого суперника, Міша виходить один на один, Міша, Міша! Не забиває Михайло Мудрик, дуже хороший шанс був у Міші. Справді, неймовірно просто якусь швидкість набрав <laughs> Михайло Мудрик. Неймовірна просто якась швидкість у Міші, але не вдалося реалізувати свою нагоду, ну просто якась неймовірна швидкість. І справді у Михайла Мудрика просто якась неймовірна швидкість, просто швидкість неймовірна у Михайла Мудрика, але Міша не реалізував свою нагоду. Шахтар продовжував атакувати, хотів донеччани третій забити.
Пригадується удар Манора Соломона, коли Манор Соломон пробивав, але не вдається реалізувати свою нагоду донеччанам. Ще був вихід 1 на 1 у Дані Сікана. Даня, Даня! Пробиває по воротах, але на місці захисник Чорноморця, який м'яч вибиває. В основному донеччани атакували. У Чорноморця, в принципі, також команда в обороні не відсиджувалася. Навіть у меншості намагалася одеська команда зачепитися за гол. Донецький Шахтар на 90 плюс першій хвилині матчу непоганий шанс, коли Дентіньо пробивав непогано по воротах. Тобто, і справді, футбол був доволі таки цікавий, справді дуже цікавий футбол. Рахунок 0-2. Да, Чорноморець у меншості, але знаєте, друзі, я би не сказав би, щоб Чорноморець, якось, знаєте, команда прям безнадійно виглядала. Ви знаєте, друзі, ось взагалі такого я би не сказав би, щоб Чорноморець прям там безнадійно виглядав. Ні, команда гідний бій справді давала Шахтарю навіть у меншості. Да, звичайно, що проти Шахтаря да ще у меншості грати неймовірно важко. Донеччани ще проводять хорошу атаку на останніх хвилинах матчу. Міша Мудрик віддає передачу на Соломона. Манор Соломон пробиває в дальній кут і робить рахунок у матчі 3-0. Манор Соломон після передачі Михайла Мудрика робить рахунок вже 0-3 на користь донецького Шахтаря. Ну і на цьому, відповідно, матч де і завершиться. Ось на цьому матч завершується, і донецький Шахтар здобуває перемогу 21 серпня 2021 року в Одесі з рахунком 3-0. Донеччани обігрують Чорноморець. Георгій Судаков, Алан Патрик та Манор Соломон забивали, але ключовий момент, вирішальний, він був якраз там на 13-й хвилині матчу, коли Білашевський отримав пряму червону картку. Ось цей шанс він був, перепрошую, момент <laughs> вирішальний. По суті, цей момент він вирішив долю даного матчу, тому що, в принципі, при рівних складах Чорноморець доволі таки непогано захищався. Навіть у меншості Чорноморець непогано захищався. Ну, якщо брати там статистику, наприклад, то да, у Шахтаря тотальний відсоток володіння м'ячем 66 на 34. Ну, в будь-якому випадку, напевно, по ділу перемагає Шахтар Донецьк, коли Чорноморець, на мою думку, на гол команда з Одеси награла. Ну, на гол награли, справді, на гол то награли, але ось реалізувати свої нагоди все-таки одеситам не вдалося. Переглядали ми, друзі, матч чемпіонату України, сезон 21-22, 21 серпня 2021 рік, Одеса, Чорноморець, Шахтар Донецьк, 3-0.
Донеччани перемагають. А я вам, друзі, від щирого серця би хотів би тільки всього самого найкращого побажати. Ви, друзі, найголовне будьте там, найголовне знаєте що. Щасливі, бажаю вам, друзі, тільки добра. Усім до побачення, будьте щасливі, усім до нових зустрічей і будьте щасливі.